Три місця, куди найчастіше може метастазувати пухлина і чому? Перше – це легені. Тут метастазують найчастіше пухлини раку молочної залози, оскільки є добрий гематологічний відток, тобто по крові добре доходять до легень саме пухлинні клітини. Друге – це печінка, туди метастазує найчастіше колоректальний рак. Третє – це кістки. Туди метастазують рак молочної залози, також рак передміхурової залози, рак легень, та всі ці види пухлин і інші можуть метастазувати в будь-який насправді з органів. Три місця, куди найчастіше може метастазувати пухлина і чому? Перше – це легені. Тут метастазують найчастіше пухлини раку молочної залози, оскільки є добрий гематологічний відток, тобто по крові добре доходять до легень саме пухлинні клітини. Друге – це печінка, туди метастазує найчастіше колоректальний рак. Третє – це кістки. Туди метастазують рак молочної залози, також рак передміхурової залози, рак легень, та всі ці види пухлин і інші можуть метастазувати в будь-який насправді з органів. Три місця, куди найчастіше може метастазувати пухлина і чому? Перше – це легені. Тут метастазують найчастіше пухлини раку молочної залози, оскільки є добрий гематологічний відток, тобто по крові добре доходять до легень саме пухлинні клітини. Друге – це печінка, туди метастазує найчастіше колоректальний рак. Третє – це кістки. Туди метастазують рак молочної залози, також рак передміхурової залози, рак легень, та всі ці види пухлин і інші можуть метастазувати в будь-який насправді з органів.